Привіт, друзі! Сьогодні наш день ми починаємо з Сенді. Дивіться, що з ним сталося за ніч. Так, наш Сенді змінює свою шкіру. Половинка вже полиняв, така була бліда вчора. Я ще й переживала, думала, можливо, він прихворів. Почитали в інтернеті, сказали, що це нормально. А сьогодні зранку ось прийшли, і він уже половинку полиняв. <laughs> Надо йому зараз зволожувати гарно будиночок, бо ось такий він. Така цікавенька в нас ящірка.
Дивиться на Сабріну, коли прийшов.
Да, як дивиться. Він раніше виходив, бувало, але це ще він ще спить, то може не буде. Так піднімався.
Ось як з цього ще верхній.
Ага. Ага.
А можна лискати руки, я щось ти можеш ще.
Я думаю, можна, якщо піде, поставимо ручку, якщо піде.
Ну да.
То можеш взяти.
Як прикольно, половина отак, половина отак.
Ага. Дуже прикольно.
And now I can also see the difference between yesterday when he was very white and between his new today.
Угу. Угу.
Дивиться, чи їсти дає.
Не хочу.
Не хоче, він мотається, може, щоб шкірка злізла, шкіра.
Угу.
Бачиш, дивися, як дивиться на свою лапу, що це там таке.
Угу.
Привіт.
Ти гарно будеш жовтенький-жовтенький ж.
Yeah. I also love how he has like bright yellow stripes on his back too.
Ага. До Сабріни сьогодні в гості приходить подружка, тому не знаю, що будемо знімати, побачимо, що в нас вийде. Ми плануємо поїхати на каток разом покататись, ну і потім вечором будуть проводити час, можливо, якийсь фільм подивляться, пограють настольні ігри, ну, чимось таким позаймаються. Залишайтеся з нами, побачите частково, що саме ми будемо робити. Прийшла подружка в гості і подарувала Емілі також подаруночок, так?
Uh-huh, and he gave me this new pencil case.
О, яка гарна коробочка, да?
I just wanted this forever.
І тут карандашики, фломастери, лінійка, да?
Let me show you inside.
Покажи, що.
There's this.
Це точилка, да? Точити карандашики. Ой, яка гарна з монстриком.
We have a monster. And here's a new, this is the new pencil sizer to size the size.
Це лінієчка, да? Да, щоб рівненько проводити, да?
Mm-hmm. And there's the eraser
Да, стирачка, так.
and pencils.
І багато карандашиків, клас.
Wait, these are pens. And then pencil.
Pencils, да, багато карандашиків.
Put these back.
Угу.
Boop, boop. There. I like.
<laughs>
And there's a monster shower.
Да, такі гарні монстрики, да?
And a spaceship. So what's next?
Ага, і що там ще?
Oh, glue! A glue and there's the ball there.
О, пузирі, да? Мильні пузирі. Ой, клас, ти любиш у нас.
Let's see. <gasps> There's a candy.
Ой, яка цукерочка.
Candy.
<laughs> З мішкою. Ну, зараз поїмо спочатку піцу, а потім будеш цукерочки їсти, добре? А?
Goodbye, goodbye, goodbye.
<laughs> Гарний подаруночок тобі, да? О, бачиш, як багато.
Ого, як багато! Ого, як багато!
Ми катаємося на катку біля RespublikaPark. Юху! КосмічнаKовзанка дуже нам сподобалась, класно, нам сподобалось багато ліхтариків, велике, сам лід дуже великий, але дуже-дуже багато людей. Краще йти в будні дні, скоріш за все, простіше кататись, тому що було багато людей і боїшся, що хтось тебе зб'є, не можна розігнатись нормально.
Ну, але нам сподобалось. Емілі вперше каталась на ковзанці, і в неї непогано дуже виходило для першого разу. Сподобалось, проситься ще. Підемо, відпочинемо пару днів і потім знову підемо кататись. Так, Сабрина взяла свого Сенді, трошки приручає його, щоб він привикав до рук.
Yeah, he thinks it, I'm like trying to touch it or pull it.
Ага.
And I have my lizard.
В Емілі також lizard.
And I put on this aircraft.
Вона його розкрасила сьогодні, і в неї також є ящірка.
You want to go climb? He has little claws. I love them. You're not going to jump, Sandy. I know you used to be a bird.
Сенді в нас змінив сьогодні шкіру так швиденько. Ми переживали, як він буде змінювати. Зранку геть таки полущився, а до вечора вже чистенький. І новий такий ярко-ярко-жовтенький зараз. Аба, свою норку забіг. Він любить свою норку, і він її побачив, і все, нема. У нього зараз ще маленький будиночок, ми купимо йому більшенький. У нього зараз такий маленький, але він реально дуже маленький. Ми хочемо побільше, щоб в нього було місце, куди побігати, куди перейти, бо вони все-таки активні такі тваринки. Зараз він ще нас трошки боїться і ховається, але коли він привикне, бо він буде більш такий рухливий.
Sandy, you're gonna freeze down there. You're supposed to be either in your home or on me.
Да, там буде холодно.
I'm sorry, Sandy, but you need to say goodbye. <laughs> Say no, my home. My beautiful home. Hello. Hello there, little boy. It's new territory. Thomas here, if he found new territory, he would be like, whoa, I need to explore.
Привіт!
Come on.
Сендік, іди трошки на тепленьке, бо замерзнеш.
Come on, I need to pick you up. Oh. You're inside of a cave, okay? Oh, onto me.
Ну, на Сабрину зайшов.
Maybe he likes black because he thinks black is darkness.
Він досить таки спокійненький,
Though he can be fast.
але да, може швидко бігати. Ну, він любить ховатись, тому що це така ящірка.
He's looking for a home right now. It's okay.
Да, дивіться. Так, до Сабринки він йде, дуже такий спокійний, ручний. Дає гладиться він.
I think he likes my hand right now because it's warm.
Ага. Ну, бачиш, очі закриває. <laughs>
Good night, little boy. I think he's comfortable again.
Угу.
I wonder if his skin gets scratchy after he changes his skin.
Такий м'ягенький став, скажи, він коли шкірка змінилась, то така молоденька-молоденька ця новенька.
Yes. And honestly, I feel like I'm being massaged when I pet him because he has like these little lumps on his back. You want to go on my hand? Careful. I think he was a bird in another life because he likes to fly.
А вони так завжди з ручки на ручку перебігають.
Like we.
Угу.
Careful, Sandy. Do you want to go home? Yes or no? Wait, will you let me kiss you?
Ой, здається, аж головку піднімає. Ай,
Опа, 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 і нема. Санді, Санді.
Ні, там Санді холодно, по тепленькому бігає.
Є домик. Якраз маленька, но є. He's like, ew. Это домик, не надо утыкать. Я думаю, тебе нравилось домик.
<laughs> Язик вода. Чия це мордочка там? Привіт!
Хитренько, хитренько. Просто такий хитренький. Hide. No hide. Only run. You want to go climbing or something? I sometimes let him on my sofa just to climb. Sometimes he likes to. <sighs> Sandy.
Сьогодні, думаю, він не буде, бо він лущився, то він не спав нормально.
Yeah.
Днем. Зараз буде спати.
Oh, Sandy.
Вже, мабуть, треба всередину забрати, бо що то він почав нервувати трошки.
Yeah, you're mad? You like being mad? Stop being mad.
Ну, не все, заспокоївся.
<laughs> Either climb on my leg or accept that you're going home. What do you choose? Don't tell me that you like my smelly sock. He likes my smelly sock. Hello. Why are you going there?
Знайшов собі нору.
Corner. Highest corner of darkness. No human can reach me here. I could touch you if I wanted to. Sandy, you don't want to go home? Sandy. Sandy.
Давай.
Yeah. Done.
Сабріна його поставила його домик, і зараз він в свою печерку сховається.
Immediately, he never questions. He's like, hallelujah, I get to stay away from people.
І сховався. Дивіться, яка ця лампа чудова, мені вона дуже подобається, і Сабріні дуже сподобалась. Так класно стоїть на столі. І отак ці кульки літають вверх, вниз, вверх, вниз. Так можна часами сидіти, дивитись. Такий гарний червоний колір, заспокійливий і теплий. Да? Так от зимою, здається, тепло-тепло біля неї сидиш. Такий дуже гарний подарунок Сабріні прям дуже-дуже сподобався. Такий заспокійливий ефект. <laughs> Класно робити якусь роботу за столом і так спостерігати. Ми закупили нашому Сенді цвіркунів. Він їх їсть. І дивіться, який в нас гарний звук на кухні. Це хлопчики десь напопалися, вони так гарно співають. Закриєш очі, як реально десь на дачі, вечором вийшов в сад. Сабріна з подружкою зараз дивляться фільм в кімнаті, а ми вже йдемо відпочивати. Всім пока!